Товариство, сьогодні Володимир Зеленський, як і було обіцяно, нарешті представив українцям свій план перемоги у війні, правда, без секретних частин. План коротенький, всього із п'ять пунктів. От, плюс там є секретна частина, ну, тяжко казати, що в ній. Чесно кажучи, перше враження від цього плану перемоги, чесно, моє, я його так бігом продивився, то даруйте, я сам міг таке написати. Я не знаю, чи це не буде занадто самовпевнено, але мені здається, що воно так і виглядає. Отже, мене звати Олександр Сирцов, ви на каналі Свіжої історії. Моїм співрозмовником є політтехнолог Олексій Голобуцький, і ми говоримо про оцей план перемоги Зеленського, довгообіцяний. Принагідно підписуйтеся на мій канал, на канал Олексія Голобуцького, підтримайте канал на Патреоні, донатом. І переходимо до розмови. Отже, пане Олексій, чи я не занадто багато на себе взяв, сказавши, що я і сам таке міг написати?
Та ні, ну слухайте, план перемоги, те, що ми сьогодні почули, ну, він не може бути занадто, так би мовити. Проблема не в тому, як він написаний. Написано нормально абсолютно. Проблема в тому, я це, про це говорю вже півтора місяці, ще не знаючи, як він буде виглядати. Я з усіма своїми, так мовити, гіпотезами помилився тільки я з приводу військового контингенту, а, але це, знову ж таки, це стосується після війни, так? Ну, нібито, що українці зможуть там замінити американців в Європі. І про м, оцей от неядерний стратегічний об'єкт, який Захід розмістить. Ну, я так розумію, це військові бази. Ну, що ще можна розмістити?
Ну так.
Просто це, ну, трохи, це вже продовження всіх тих тем, які і були в цьому плані перемоги, які витоки з якого і були в західній пресі. Тобто, все і очікувано. Це вступ в НАТО, тобто навіть не вступ, а запрошення в НАТО офіційне, це економічна підтримка України, це дальнобійна зброя, ну, все те. Просто виглядає це як план, я про це кажу, знову ж таки повторююсь, я кажу вже півтора місяці, що цей план невчасно, його треба було оголошувати десь на початку двадцять третього року, так, перед контрнаступом. І взагалі, ну, по-іншому тоді він виглядав би, і ми по-іншому виглядали на той момент в очах Заходу. По-друге, Цей план перемоги, який без України, скажімо так, так? Там все, що написано, все залежить від західних партнерів. Там нема жодного слова не сказано про Україну, крім військового контингенту після перемоги. Але, знову ж таки, до перемоги треба дожити і треба, щоб цей план виконався. Тому я вважаю, що, ну, я розумію, для чого він, звичайно, висунутий. І, і знову ж таки, Associated Press сьогодні написала, найголовніше, що не сказав президент, а те, що нібито, але вимушені вже вірити західним виданням, цей план, який був представлений все ж таки не, не українцям в першу чергу, так, а західним партнерам, в кінці вересня він має певний термін. Західні партнери повинні його виконати протягом трьох місяців. Ну, мається на увазі сказати так чи ні. Тому я думаю, що саме заради цього це робилося. План виставляється, західні партнери, якщо кажуть так, це одне дійство, але ми розуміємо по реакції, яка була ще тоді сказана місяць назад, і зараз бачимо по західній пресі. Ну, так, дочекаємо, звичайно, вісімнадцятого жовтня зустрічі Байдена з Макроном, з Шольцем і з британським прем'єром. Подивимося, що там буде заявлено, але на даний момент виглядає так, що жоден з цих пунктів він не є тим, що може бути виконаний тим більше в такі терміни. Навіть обіцянки виконання його не будуть зроблені. Ми бачимо, як іде туга з економічною допомогою, невідомо, що там буде після виборів президентських в Америці, Німеччини бачимо ситуацію. Ну, взагалі, є, всюди є проблеми величезні, так? Але сплине цей термін, і тому вони і перенесли саміт миру з листопада на грудень місяць. Це якраз грудень місяць сплине, і тоді е, владна команда може сказати, що дивіться, ну от ми запропонували, Захід не дає нам цих гарантій, не дає нам цих можливостей, тому ми змушені проводити цей саміт миру, сідати в переговорний процес з Росією і домовлятися.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Який сенс е, його е, показувати фактично у таке міжчасся, коли вже стара влада в США пішла, ну, по суті, вже йде, нова ще не прийшла і невідомо, якою вона буде, і от тут з'являється наш е, план миру. Тобто, чи не є це, ну, скажімо так, м'яко кажучи, невчасно просто?
Ну, вони так вважають, вони так прорахували, що якщо переможе Каміла Харріс, то це буде продовження політики Байдена, і тоді це саміт миру, і взагалі в цьому плані буде більш-менш доречно. І я ж логіку пояснив, так би мовити, так, що як це пов'язано. А от якщо переможе Трамп, то там ситуація трохи відрізняється. Трамп, судячи з всього, збирається домовлятися сам. Тобто він буде домовлятися за наш, над нашими головами, тобто цієї концепції ніяких домовленостей щодо України без України. І Трамп, вірогідність того, що він буде притримуватись такої позиції, вона не дуже висока, скажімо так.
Мгм. Е, Ну, але тоді тим більше, якщо буде Трамп, то толку з того, о, з, з цих ідей Володимира Зеленського, вони можуть бути просто похерені за перепрош-, за перепрошенням.
Ну так це теж це варіант, який я знову ж таки вже охарактеризував. Захід нас підвів, Захід нас, так би мовити, не, не захотів включатися по повній, тому ми змушені йти на мирні переговори. Якщо він, Захід нам обіцяє е, е, все те, що ми попросили, і дає нам це все, так, тоді ми воюємо до моменту, поки Росія, ну він, Зеленський, в принципі, і сказав так, що двадцять п'ятий рік, до кінця двадцять п'ятого року буде мир. Ну, це, так мовити, ми підвищуємо там ескалацію, це дальнобійна зброя там і все інше, так. І за логікою нинішньої команди це повинно змусити Росію самим запросити миру, чи е, все ж таки бути менш... Е, е, тобто, ну, це, грубо кажучи, це таке е, примушення до, до мирних переговорів.
Ну, але для примушення до мирних переговорів треба мати щось інше, тим більше, щоб Росію примусити. А я поки що не бачу, якими способами, тому що Курська область не дуже допомогла. Можливо, просто ми занадто малий шматок Курської області е, захопили.
Я вже не хочу обговорювати Курську область, занадто багато завжди питань. Я не військовий експерт, і хай це військові це обговорюють, але розрахунок різні, ми ж не знаємо до кінця, який був розрахунок.
Я розумію.
Розрахунок, що перекинуть війська в Курську область, чи що це стане такою переговорною певним майданчиком, так, обмін територіями, чи е, ще банальніше, але більш грандіозніше, це змусить Путіна розпочати мобілізацію, так, воно поки що не виправдовується, і Путін робить все, щоб воно так і не виправдалося. І щоб Курська операція перетворилась, ну, в таку локальну, локальну, так би мовити, локальний успіх, який, дай Боже, закінчиться е, більш-менш нормально для України. Е, тому логіка, ми, ми ж, ми ж, так би мовити, виходимо з того, що ми знаємо, а не, а не з того, що вони там думають. Я не знаю, що думає президент, я не знаю, що думає Зеленський, на що він розраховує. Можливо, він вважає, що ситуація, його вплив на західних лідерів не змінився з двадцять другого — двадцять третього року. Можливо, йому так здається, що він може і далі таким чином комунікувати з західними лідерами, не зважаючи на об'єктивні причини, які змушують західні лідери вчиняти так, як вони вчиняють. Ну, там, в тому ж промові Верховній Раді він сказав про нафту, про ринок і про все інше. Якщо би Захід, у Заходу завжди була ця можливість. Якщо б Захід це міг зробити без серйозних втрат для себе, він, мабуть, пішов би на цей крок. Але ризики занадто великі, ми це бачимо е, навіть по тому, що е, як ростуть скептичні настрої, і які, до речі, до речі, те, що очікувалось Росією до кінця цього року, повна там перемога і Франції, і в, в багатьох інших європейських країнах, що переможуть такі ультраправі чи ну, праві, ну, скептики переможуть воєнної допомоги Україні, так, воно не виправдалось, в тому числі через те, що Європа і Америка не пішла на кардинальні кроки щодо тої ж самої нафти. Бо, звичайно, це вдарило б, вдарило б по споживачу, по європейцям, в тому числі і по американцям навіть вдарило. І ми бачимо, як зараз адміністрація Байдена вціпилася і всяк, всіляко намагається е, завадити серйозному загостренню на Близькому Сході, саме перед президентськими виборами.
Ну, чому Путін не пішов на мобілізацію? Він пішов на мобілізацію у Північній Кореї.
Це не мобілізація, ми перше, поки що це все виглядає достатньо. Ми розуміємо, що скидуються такі певні інформаційні. Ми не знаємо, наскільки це правда. Ми не знаємо. Зброю використовують, але зброю, зброю вони до цього вони іранську використовували. Вже можуть спеціалістів якихось. Хоча знову ж таки, ну я не вірю, що корейські і північно-корейські спеціалісти інженерні набагато вищої кваліфікації, ніж там російські. Що, в принципі, можуть вищої кваліфікації, так?
Щодо участі конкретно військових, поки що це все на, ну, не стовідсотково затверджено, підтверджено. Хоча, звичайно, що це інший рівень ескалації, залучення військ іншої країни. І це, можливо, можливо, може нам допомогти в тому, що Захід колективний, так, от вісімнадцятого числа зробить більш, ну, про це мова йде в декількох. Фіцо сьогодні, прем'єр Словаччини, зробив такий натяк, що питання вступу в НАТО стало дуже, дуже серйозно, так, і от що, ну, те, що ми не знаємо, ну, нібито, що зараз будуть тут обговорювати це питання, можливо, це якраз працює проти Росії. Але, знову ж таки, що таке проти Росії? Путін, Путін намагається найменшими проблемами для внутрішньої політики, для внутрішнього стану Росії вирішити ті проблеми, які він має на фронті. От що в нього є, це максимальні зарплати для військових, все, що тільки можна, то щоб гнати, так би мовити, м'ясо. Ну, в принципі, логічно, що ми знаємо, там, що він, і, і навіть індійські були там найманці в російській армії, так? Вони по світу намагаються теж шукати людей. Е, але це поки що, знову ж таки, це торгівля. Торгівля між... Я не думаю, що Кім настільки простий, щоб отак от влазити в настільки серйозні справи. А, просто так, так би мовити. Це теж піднімає дуже сильно суб'єктність самого Кіма, а, Північної Кореї. Це теж привід для торгівлі, не тільки з Росією, а з Заходом, але вже зі сторони Північної Кореї.
Пане Олексію, дивіться, ось цей е, план перемоги Зеленський е, спочатку представив в Сполучених Штатах Америки, в Європі і в останню чергу е, українцям. Е, всі ключові інтерв'ю він дає, знову ж таки, в першу чергу там американським, італійським, німецьким, французьким засобам масової інформації, але не українським. А чим це можна пояснити і е, чи це є добра, добра практика з його боку?
Ну, він, в нього нема такого тиску і такого політичної необхідності все це робити для України, для українських засобів масової інформації. І в першу чергу, ну так весь план перемоги, він, ще раз кажу, він, він не в сторону української, України, там нема про Україну, ну, мається на увазі про нашу участь в цьому плані, так? Ну, так, наприклад, там нема відповіді на питання, які задають західні, ну, судячи з їхньої ж самої інформації, того ж Лещенка, да, який там позавчора викинув інформацію, хоча деякі кажуть, що це брехня повна, що американці вимагають знизити призовний вік до вісімнадцяти років, але це питання точно піднімається, так? Ми вам даємо зброю, ми вам даємо можливості, ви готові, ви гарантуєте, що ви під це діло будуть люди, грубо кажучи, так?
Е, і про це ні слова не сказано. Тобто він не хоче взагалі зв'язуватися з цією темою. Абсолютно, так? Там є чітко все те, що було вже багато місяців повторено не один раз. Дайте нам. І в принципі, ще раз кажу, проблема не в тому, що там сказано, проблема, коли воно сказано, як воно сказано, так? І, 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 і е, на якому етапі війни воно сказано. Тож треба, ну, коли ти знаєш вже, коли пройшло вже місяць після того, як всі, кому потрібно, ознайомилися з цим планом перемоги, вже була скинута реакція, так? Якщо вона не прямо в очі була сказана, так вона так чи інакше була донесена до, і до Зеленського, і до громадськості, і до, до всіх, кого треба, так? Через засоби масової інформації. Нічого, тобто західні лідери не побачили там в плані перемоги, не побачили сам план перемоги. Вони побачили, що, що потрібно від них.
А що вони мали би побачити, на вашу думку? От чого їм...
Ну, я, я, я думаю, в мене є кон-, певна така концепція. Я розумію, що це влада не, не повинна, ну, вона виходить з зовсім інших інтересів, але я би план не перемоги на даний момент, а все ж таки план умовно виживання пропонував західним, е, е, західним, так би мовити, елітам. Е, зараз саме така ситуація з точки зору західних, західних еліт, так, що ми втрачаємо кожен день території, ситуація не покращується, а погіршується, у нас проблеми з мобілізацією, у нас з усіма, з економікою проблеми, з усім тільки можна проблеми, так, і нам потрібна е, більш раціональна чи більш прагматичний підхід до того, як ми будемо, як ми плануємо своє життя і свою стратегію на найближчий рік-півтора. І це ми повертаємось до статті «Економіст» в вересні двадцять третього року Залужного про оборонну стратегію України. Так?
Так.
А це повністю побудовано на антитезах, грубо кажучи, це нібито не було проваленого контрнаступу, нібито не було Вугледару, нібито не було Авдіївки, нібито не було багато чого іншого. А є тільки, наприклад, Курська операція, причому перші два-три тижні.
А чому, чому, от чому Зеленський так, ну, не хоче помічати, ну, реалії? Бо фактично з того, що ви говорите, виходить, що він не помічає, чи не хоче помічати, чи не може помічати.
Ну, тому що я знову ж таки кажу, вони грають, вони грають на, на те, як це виглядає з внутрішньої сторони, як на це дивляться виборці, не громадяни України півповнолітні, які повинні робити певні висновки і своє життя якось заміряти, як далі жити в цій країні. А це потенційні виборці, які повинні через певний час проголосувати за Зеленського знову в президенти. Тому така логіка. Якщо ви хочете з цієї розуміти цю логіку, він все правильно робить. У нього інших варіантів, він не може бути асоціюватися з поразкою, асоціюватися з територіальними уступками, асоціюватися з будь-якою зрадою. Він повинен асоціюватися виключно з перемогою. А, коли, якщо, не дай, ну, це не дай Боже, це, скоріше всього, так і буде, з Заходу піде сигнал, що це нереально, включається план Б, я про нього вже казав.
Добре, ви згадали про вибори. Я знаю, що ви в інших своїх відео про це говорите, про можливі чи про бажання зеленої влади навесні провести вибори.
Ні, я не кажу строки абсолютно. Я кажу, коли пройде, коли буде відмінений військовий стан, тобто, значить, це буде перемир, примирення, мир, там, припинення вогню, ну, не знаю, будь-яка форма, там пройде певний час, від трьох місяців до півроку, не знаю, може вони поміняються, ж таки, відберуть цю угоду між партіями про півроку, так? І тоді будуть вибори, так, звичайно, і, і ці вибори треба їм вигравати. Ну, це логічно абсолютно. Просто проблема в тому, що вони, ця, це мислення, ця стратегія, як вони, вони, вона превалює над стратегією виживання, над стратегією того, що, що ну, як кажуть, питання, питання продовження війни з Росією чи продовження протистояння з Росією, воно не знімається абсолютно. І треба мислити не на рік-два, а вони навіть на рік-два не мислять, так? Треба мислити на п'ять-десять років. Нам філософію взагалі життя повинні, повинні ми міняти. Ми повинні будувати е, таку... Там в плані перемоги є про це контингент е, український, так, після перемоги, взагалі, що ми стаємо таким військовим кластером Європи, це є, це добре, але це ж треба не, не виключно для наших західних партнерів, це перше, чого треба українцям пояснювати. А коли ти оминаєш теми, знову ж таки повторюсь, той ж самої мобілізації, так, нібито це військове рішення, що це за це військове відповідальне, хоча це не відповідає дійсності, це політичне рішення. І за це відповідає саме президент України, так? Коли ти взагалі не торкаєшся цієї теми, чи займаєшся відкритим популізмом, як, наприклад, з питанням бронювання, ну тоді зрозуміло, що ти працюєш на, на свою електоральну, так би мовити, на електоральну е, історію.
А чому Зеленський такий впевнений, от що його оберуть? Ну, тому що я от просто дивлюся, ну я розумію, що це моя аудиторія це не є, це не є соціологічна вибірка, так? Але тим не менше я не бачу там натовпу людей, які бажають е, голосувати за Зеленського. Ну, у мене, я такий,
Ну, є різні ситуації, я розумію питання. Є, я перше, я, я не, не можу, я не маю власної соціології, яку я вірю, якій довіряю, яку сам проводив і тому подібне, так, то мені важко казати. Але я чудово розумію, що є, звичайно, прихильники Зеленського, вони залишаються, ми не знаємо, яка його кількість, але можна створити обставини, вони не так вже й складно створюються, при які просто іншого вибору не буде, як голосувати за Зеленського. Слухайте, це все, це все а, гадання на кавовій гущі, так би мовити. І е, все залежить буде, в якому стані йде Україна, скільки нас залишиться, як буде вирішено питання з тими, хто за кордоном знаходиться. Там безліч питань, які ми не знаємо відповіді з цього моменту. Але те, що Зеленський хоче, його команда, в першу чергу, хоче продовжувати управляти, керувати країною, це абсолютно логічно і абсолютно виходить з усіх, так би мовити, кроків, які вони роблять.
він хоче залишитись, залишитись за будь-яку ціну.
Ну, не за будь-яку, ну, я не знаю, чи за будь-яку він ціну хоче, чи не за будь-яку ціну. В нього є всі шанси стати ще раз президентом України, якщо складуться так зірки і, і, і багато чого іншого. Єдиний зараз, хто його, ми знаємо, да, там по соціології, це Залужний, але перше, ми не знаємо амбіції самого Залужного, ми не знаємо, чи піде він, ми не знаємо, в якому, багато відповідей, які ми не знаємо. Е, тобто, питання ресурсів, грошей, питання медіа, питання багато чого іншого, так, питання населення самого. Все це питання, які можна вирішити на свою користь, так би мовити, Зеленському.
Угу, зрозуміло. Добренько, пане, пане Олексію, я вам дуже дякую. Це дійсно дуже було і цікаво, і оперативно. Фактично по гарячих слідах перші враження, потім, очевидно, цю тему треба буде далі продовжити. Будуть вилазити інші аспекти, очевидно, з цього так, так, так званого плану перемоги. Незрозуміло тільки над ким. Отже, нагадую, це був Олексій Голобуцький, політтехнолог. Мене ж звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії». Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Олексія Голобуцького. Ну і всім доброго здоров'я. Це дуже важливо. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
Все.